Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би трошки більше розглянути по менюшці радіостанції Radtel 730. Ось така в нас радіостанція. Вона ідентична по вигляду до Zastone m9. Я думаю, що це в принципі та сама радіостанція, тільки випускається під другим брендом. Ну, якось так. Ось така вона на вигляд. Тут у нас є Type-C роз'єм для зарядки батареї. Ну, досить велика антенка. Досить непоганий пластик. Функції деякі у нас винесені на клавіатуру, що є дуже добре. Дві кнопочки PTT, верхній канал і нижній. Так само програмовані кнопочки, валкодер, гарний кольоровий дисплей. В принципі, хороша батарея, хороша потужність. Що ще можна бажати від радіостанції? Ну, давайте вімкнемо і будемо трошки розглядати,
Welcome.
що у нас тут є. Так, щось у нас тут шумить. Ну що, давайте глянемо по клавіатурі. АБ. Ми переключаємося між активним каналом, верхнім і нижнім. ВМ можемо переключати частотний і канальний режим
Channel mode. Channel mode. Frequency mode.
в активному каналі. Кнопочка меню, кнопочка вихід із меню, навігаційні клавіші, клавіатура. Ну, тут у нас є блокування. Якщо тримаємо довгим нажиманням, розблоковуємо. Так само у нас є тут FM при довгому нажиманні. Ось так звучить у нас радіо.
Щоп'ятниці завітати до
Як бачимо, тут у нас незалежний приймач FM, тому що
та виграти подарунки. А також це можливість отримати iPhone 15.
ну, досить непоганий звук, в принципі, такий досить і баси є, і дисплей мені також подобається, інформативний. Ось бачимо, тут досить багато різних функцій винесено. Ну, давайте подивимося по менюшці, перейдемося. Щось вона у нас тут дуже багато всього приймає. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Так, перший пункт меню, є 37 пунктів. <clears throat> Вибачаюсь, трошки в мене щось трошки прихворів. Так, перший пункт Roger. Ну, тобто можемо включати наш Roger, звуковий сигнал. Давайте виключимо його. Це Roger, це у нас звук після, так якби коли ми переходимо на передачу, в кінці радіостанція буде видавати звук. Backlight – це у нас підсвітка.
Автоматично, так, авто. Можна максимально поставити 30 секунд. А давайте ми поставимо 20. Power Save — це режим енергозбереження. Можемо його або включити, або виключити. TX Power — це у нас потужність. Нагадаю, що радіостанція в нас має 10 Вт. Є в нас три рівня: High максимальна, Mid середня і Low мінімальна. SQL, тобто шумодав, від одинички до 9 можна регулювати. Beep – звук клавіатури, включити можна або виключити. WN – ширина канала, Wide, бачите, як тут позначено у нас зараз Wide вибрано. Wide – це широкий канал, Narrow – вузький. Крок у нас регулюється від 2,5 до 50 кГц. TDR – слідкування за двома каналами, можна включити або виключити, зараз включено. Скремблер можемо або включити, або виключити. DQT Hope можемо включити або виключити. Мова. Ну, мова в нас тут вибору великого нема. Це в нас або китайська, або англійська. TYT. TYT — це в нас функція, яка так якби в нас включає таке, що коли ми виходимо на передачу на якомусь з каналів, вона обмежує нас по часу передачі. Тобто, коли у нас закінчиться у цей час, передача автоматично виключиться. Його можна або виключити, мінімальне значення 30 секунд, максимальне 210 секунд. Busy Lock — це в нас вказує на те, якщо канал буде зайнятий і ми захочемо вийти на передачу, радіостанція в нас про це вкаже. Можна включити або виключити. Режим сканування вибирати можна. STE включити або виключити. Голос включити або виключити. Offset — це у нас репітерна функція. Це ми вибираємо величину здвига на репітері. SD. Це у нас функція так само репітерна, яка в нас включається, і ми вибираємо сторону, в яку в нас буде здвинутий наш репітер, в плюсову або в мінусову. Channel Name включено або виключено. Редагування самого ім'я каналу. RX, передать, прийом.
TX, передача LCD, автоблокування. Можемо або автоматично, або manual, або ручне. Vox Gain, чутливість Vox. Є три рівня чутливості. Vox Delay – затримка Vox. Vox – це функція, коли ми виходимо на передачу, не включаючи кнопочки PTT. Тобто голосом радіостанція реагує на голос і виходить у нас на передачу. Warn Type, Alarm або TX Alarm. Можемо включати, вибирати, що ми будемо. TXL, прийом FM, зберігання каналу, Store Channel, Delete Channel, видалення каналу, налаштування нашої першої кнопочки при короткому нажиманні. Нажимання першої так само кнопочки, але вже при довгому нажиманні. Другої кнопочки можемо так само редагувати при короткому і другої при довгому нажиманні. Ну, ось такі якісь менюшки. Далі у нас тут є винесені деякі функції на саму клавіатуру. Як бачимо.
Welcome.
Так, двіючка — це в нас LED, підсвітка. На трійці у нас винесено Vox. Четвірка потужність. П'ятірка шумодав. Редагувати можемо. Шестірка біп, тобто звук клавіатури. Сімірка сканування. Вісімка крок. Дев'ятка Dual Watch, тобто слідкування за двома каналами. Далі, що у нас тут ще є? На нулю при довгому нажиманні включається FM радіо. Тут ми можемо блокувати нашу клавіатуру. Ну, що можу сказати по радіостанції? В принципі, радіостанція получилася досить і досить непогана. Чутливість в неї хороша. На satcom працює вона з коробки. Звичайно, треба трішки буде над нею попрацювати, зробити прошивочку, прошити, і вона буде тоді передавати від 300. Нагадаю, що вона з коробки після 300 МГц не передає, тобто не вводиться частота сама. Але якщо ми її прошиємо, вона буде нормально передавати. Правда, там не буде 10 Вт потужності, але вата 3-4 по відгуках я чув, що так десь воно виходить. Ну, в принципі, 3-4 Вт для satcom вистачає. Тому я вважаю, що радіостанція получилася в них удачна. Вона мені, в принципі, сподобалась.
Ось. Тому, в принципі, пишіть, які би ви ще хотіли радіостанції бачити у мене на каналі. Постараємося їх дістати і зробити огляди по стандарту, так як я роблю. Ну, а так, в принципі, я думаю, на цьому буду завершувати коротенький огляд меню радіостанції Radtel 730. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па.